Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Переддень Різдва, ранок, початок робочого дня, а у кабінеті голови Луганської облдержадміністрації вже співають, Христа прославляють.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир – то найкраще побажання до Різдва. От разом зі школярами і активістами громадської організації «Відродження Сходу» з Вифлеємським вогнем завітали скаути всеукраїнської організації «Plast». Свічку від вогню з місць, де народився Христос, запалила заступниця губернатора Ольга Лішак.
Національна скаутська організація України хоче передати вам віфлеємський вогонь миру і побажати злагоди, миру та добробуту у вашій оселі. Ми можемо передати цей вогонь для, для вашого дому, для вашої організації.
Дуже дякуємо вам.
Для Геннадія Москаля ранковий передріздвяний візит колядників був несподіваним. Позаяк пану господарю вдалося знайти, чим подякувати дітям-співунам, скаутам «Пласту» і громадським активістам.
Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається!
Москаль цукерки, активісти йому книжки. Тепер примірник оповідей Олени Степової «Все буде Україна» з особистим підписом авторки є й в очільника області.
Любий громадянин України, в першу чергу православні, греко-католики відмічають сьогодні саме велике свято народження Ісуса Христа. Для мене є три самих великих свята. Це народження Ісуса Христа, Спасіння, це Пасха, і День Незалежності України. Тому я радий, що сьогодні робочий день пройшов, маленька така, хоч радісна подія всьому цьому історії, в якій ми опинилися. Ні Л Н Р, ні які збройні формування День народження Ісуса Христа відмінити не можуть. Тому з святом всіх! Христос рождається! Славімо Його!
Кабінет голови Держадміністрації Луганщини – це лише початок святкування. Далі діти-колядники разом з активістами вирушили до військкомату і блокпостів, аби сьогоднішній святвечір був добрим, щедрим і для тих, хто день і ніч боронить Україну.